Громади українських міст втрачають сотні мільйонів гривень. Через дірку в законодавстві вони за безцінь віддають ласі шматки землі приватним компаніям, які працюють під прикриттям державних структур. Хто організовує дерибан і як це робиться, з'ясували журналісти «Слідство.Інфо» у Рівному.
В українських містах силові структури, державні та комунальні установи давно налагодили цікаву схему. Вони безкоштовно отримують найцінніші земельні ділянки, а потім за безцінь передають їх своїм приватним компаніям. Наприклад, в Одесі найкращу землю біля парків і бульварів, починаючи з 2005-го, отримують СБУ, Міноборони, УМВС і місцеві комунальники. Аналогічна ситуація в Києві. Процес поставлено на потік.
10 грудня Головне управління Міністерства внутрішніх справ України отримало 2 гектари землі. В цей же день майже 3,5 гектара землі для будівництва комплексу житлових будинків отримало управління Державної охорони України. В цей же день, 10 грудня, 4 гектара для будівництва і обслуговування 6 34-поверхових житлових будинків отримало Головне управління Національної гвардії України.
У січні Київрада планувала розглянути ще одне питання про відведення землі. Під будівництво житла прокурорам хотіли виділити 10 гектарів. Оціночна вартість ділянки – 35 мільйонів.
Питання було знято з порядку денного засідання Київради через певні зміни в законодавстві. Абсолютно не через те, що питання могло мати резонансний характер.
Так само, нібито для будівництва житла для працівників силових структур виділяють ділянки і в інших містах України, зокрема у Рівному. Тут півгектара ласого шматка землі у центрі міста хочуть віддати працівникам СБУ. Що буде з цією землею далі? Запрацює традиційна схема. Туди зайде інвестор.
Тут СБУшники вийшли з реальної ситуації. Краще курка в руках, ніж чайка в міністерстві. Тобто вони візьмуть ділянку, вона в самому центрі міста, може, центріше вже не буває. Ось їм не буде проблемно залучити нормальних інвесторів, тих порядних, які, зрозуміло, на якихось умовах будуть будувати те житло.
Схема працює просто. Таємничий інвестор вкладає гроші в об'єкт, наприклад, будинок. За це він отримує право на використання за безцінь землі, яка на аукціоні коштувала б йому десятки мільйонів. Ціна питання – кілька квартир у новобудові або інших будинках тим, кому земля призначена. Саме таким шляхом пішла прокуратура Рівненської області, коли 2007 року отримала ділянку неподалік від тієї, на яку зараз претендує СБУ. Приватна фірма пообіцяла звести тут прокурорам житло і передала їм 8 квартир, які отримали керівники різних рівнів. За це вона без аукціону отримала саму землю вартістю в мільйони гривень. Через кризу 2008 року вона поки що заростає бур'яном. До кращих часів. У прокуратурі відмовляються пояснювати, чому дорога і нібито прокурорська земля так легко перекочувала до приватної фірми.
Це було кілька років назад.
Ми піднімали документи, в бухгалтерії піднімали документи, щоб підписати вам цей запит. Ми не можемо зараз щось говорити.
Так само відмовляється від коментарів і місцева СБУ, яка хоче отримати землю від рівнян. Новий начальник цієї структури Валерій Мичкало не хоче спілкуватися із журналістами. До рішення Рівненської ради з цього питання. Говоримо з його помічницею. Дивна ситуація. СБУ звертається до міської ради, яка представляє інтереси всіх, всіх рівнян, і просить земельну ділянку, але разом з тим остерігається, не хоче пояснити свою позицію, чи готові вони там будуватися, чому там саме в центрі міста хочуть, але разом з тим хочуть на підтримку рівнян, щоб їм цю земельну ділянку надали.
Ну, на жаль, я не можу прокоментувати рішення керівництва управління, але от поки що так.
Насправді для мовчання в СБУ є причина, яку від громадськості приховують. На будівництво житла в регіонального управління просто немає коштів. Тому, очевидно, доведеться йти за перевіреною прокурорською схемою, віддавши землю приватній фірмі, пов'язаній із можновладцями. Авторський нагляд за будівництвом житла на землі, яку дали прокурорам у 2007 році, мала здійснювати фірма, засновником якої був тодішній секретар міської ради Юрій Торгун, член пропрезидентської фракції «Наша Україна». А ниточки від фірми, яка користується цією землею тепер, ведуть до тодішнього зятя президента Віктора Ющенка Олексія Хахльова. Юрій Торгун не вважає це конфліктом інтересів.
Ізотерм С ніякими краями там не плавав. Якщо я, генеральний директор, на сьогоднішній момент навіть згадати цієї ситуації не можу, то про який конфлікт інтересів може йти річ?
Сам екс-зять президента Ющенка Олексій Хахльов теж заперечує свою причетність до фірми, яка отримала землю і до якої має стосунок його двоюрідний брат. Контакти ж брата для перевірки інформації надавати відмовляється. Якій фірмі дістанеться ось ця ділянка, на котру претендує СБУ, наразі невідомо. Однак є шанс, що депутати Рівнеради замість віддати землю поза конкуренцією, виставлять її на аукціон з продажу чи оренди.
Цю ділянку треба продати з аукціону, виручити за неї немалі кошти, порядку 20-30 мільйонів гривень. І я думаю, що ці кошти будуть спрямовані на благоустрій міста.
На таких особливо важливих ділянках робити аукціон в два етапи. Тобто спочатку серед тих інвесторів, які запропонують себе в якості покупців, створити конкурс проєктів, тобто кращих проєктів для міста, що там зробити. Після цього вже серед кращих проєктів, проєктантів провести аукціон, тобто аукціон торги земельні на продаж земельної ділянки за найвищою ціною.
У столиці вважають так само. Член земельної комісії Київради Галина Янченко каже, що надавати земельні ділянки державним структурам, які згодом поза конкурсом передають їх приватним фірмам, недоцільно.
Ані Нацгвардія, ані управління державної охорони, ані МВС не можуть будувати житлові будинки самостійно. Відповідно, вони заключають договір з будівельною компанією, яка, власне, і здійснює будівництво житлових будинків. І віддають державним установам, ну, від 5 до 15 в середньому відсотків квартир. Все інше забирає бізнесова фірма.
Ще один цікавий аспект – хто зрештою заселяється у ті кілька квартир, які інвестор виділяє силовикам або держустановам. Практика показує, що це переважно начальницький склад цих структур.
Не всі пільговики, черговики їхні і молоді спеціалісти можуть отримати ці квартири. Відповідно, створюється якась якби певний, теж створюються умови для того, щоб хтось міг пройти поза чергою, поза конкурсом і отримати таким чином житло дешево або безкоштовно від держави.
Натомість міський голова Рівного переконаний, що ці схеми вигадка. Він наполягає, що громада має і далі роздавати землю.
Написано стаття, Хомко вступив в корупційний зговор СБУ. Ну, люди, це просто маразм вищої степені. Так що і для прокуратури ми зараз знайшли земельну ділянку, і для прокуратури будемо виділяти земельну ділянку. Також безкоштовно, тому що це будуть дешеві квартири. Нашли на вулиці Корольова і будемо зараз займатися. І міліції будемо виділяти. Як схочуть вчителі, і вчителям виділимо, поки нема бажаючих.
Землі в Україні багато, але з апетитом наших схемщиків на всіх її може не вистачити. Якщо не закрити діри в законодавстві, незабаром роздавати буде нічого.